Топ сім українських фільмів на реальних подіях. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. "Пульс" – це українська спортивна драма, що розповідає реальну історію української легкоатлетки Оксани Ботурчук, яка, попри важку травму, не лише повернулася до спорту, але й здобула перемоги на Паралімпійських іграх. Фільм починається з кадрів, де головна героїня, молода спортсменка, мріє про Олімпійські ігри. Однак її життя змінюється, коли вона потрапляє в автокатастрофу, яка залишає її з численними травмами і загрожує її подальшій кар'єрі. У фільмі добре передано, як зусилля, мотивація та підтримка близьких людей допомагають Оксані подолати біль і повернутися на бігову доріжку. "Пульс" – це натхненна та емоційна історія, яка мотивує на особисті досягнення. Це фільм, що вартий уваги, адже показує справжню українську історію перемоги через біль, силу духу та підтримку близьких. Снайпер Білий Ворон – це український військовий бойовик, що розповідає реальну історію українського хлопця Миколи. Він вчитель фізики і пацифіст, що вирішує жити у злагоді з природою разом зі своєю дружиною в екопоселенні. Але ідилія закінчується з початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році, коли його дім руйнується, а кохана гине. Трагедія змінює Миколу. Він залишає мирний спосіб життя і вирушає на фронт, щоб помститися за втрату. З часом він стає снайпером і отримує прізвисько Білий Ворон, оскільки показує себе вправним і обережним мисливцем. Це історія не лише про помсту, а й про трансформацію людини під впливом війни. Снайпер Білий Ворон – це сильна емоційна воєнна драма, яка показує трагічну реальність війни через історію однієї людини. Довбуш – український історичний бойовик, розповідає історію легендарного опришка Олекси Довбуша, який став символом боротьби за справедливість і свободу серед Карпатських гір. Дія фільму розгортається у вісімнадцятому столітті на Гуцульщині, де польські шляхтичі жорстоко експлуатують і пригнічують місцеве населення. На тлі постійних злиднів та несправедливості з'являється Олекса Довбуш, людина, яка наважується кинути виклик панам і вийти на боротьбу проти них. Історія зосереджена не лише на його легендарних подвигах, а й на особистих моментах, що показують, як саме він став тим, ким його знає народ. Мальовничі пейзажі Карпат створили унікальну атмосферу. Сцени зняті настільки виразно, що природа тут стає важливим персонажем фільму. Фільм вартий перегляду не тільки як захоплююча історія, а й як культурне надбання, що збагачує уявлення про нашу історію та культуру.
Кіборги. Це український військовий драматичний фільм, який розповідає про захисників Донецького аеропорту. Стрічка основана на реальних подіях і присвячена героям, що тримали оборону аеропорту протягом двохсот сорока двох днів, завдяки чому їх почали називати кіборгами за незламність та стійкість. Фільм знайомить глядача з різними солдатами, які прибувають до аеропорту, з різними історіями, переконаннями та особистими мотивами. З бійцями ми поринаємо в жорстокі будні військових, дискусіями про Україну, її майбутнє та різними світоглядами. «Кіборги» – це потужний фільм про мужність, силу духу та любов до батьківщини, що змушує замислитися про ціну свободи. Він торкається серця, розповідаючи історії про справжніх героїв. Заборонений. Українська біографічна драма присвячена життю та творчості Василя Стуса, видатного українського поета та правозахисника, який загинув у радянському таборі за свої переконання та боротьбу за свободу слова. Цей фільм розповідає про останні роки життя поета, його мужню боротьбу проти радянської репресивної системи, що робить його героєм не лише української літератури, а й національного спротиву. Фільм зосереджується на періоді, коли Стус, уже будучи відомим поетом, стає об'єктом переслідувань через критику радянської влади. Драма показує нелегкі моменти його життя – знущання, арешти, судові процеси, табірне життя та останні дні. Попри всі утиски, Стус продовжує творити, боротися і висловлювати свою позицію, незважаючи на загрози для нього та його родини. «Заборонений так» – це сильний і важливий фільм, що розповідає історію людини, яка стала символом української боротьби за свободу. «Черкаси» – український військово-драматичний фільм, що базується на реальних подіях початку чотирнадцятого року, коли російські війська окупували Крим. Фільм розповідає історію екіпажу тральщика «Черкаси», який, будучи заблокованим у Кримському озері Донузлав, починається анексія Криму і екіпаж опиняються в облозі російських військових. Корабель поступово втрачає зв'язок із командуванням, бачить, як один за одним українські судна здаються, але капітан та його екіпаж приймають рішення стояти до кінця. «Черкаси» – це важливий фільм про стійкість і відвагу українських моряків. «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять». Українська історична драма, заснована на реальних подіях і розповідає про бій під Крутами, одну з найвизначніших подій в історії української боротьби за незалежність.
У цій битві юнаки зі студентського куреня разом із регулярною армією Української Народної Республіки зійшлися у нерівному бою з більшовицькими військами, захищаючи свою землю та незалежність. Головні герої, брати Андрій та Олекса, разом із іншими юнаками, вступають до студентського загону і готуються до оборони стратегічно важливого залізничного вузла біля станції Крути. Фільм повертає глядача в один із трагічних і водночас героїчних моментів української історії. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!